Ще дві балістичні ракети малої дальності запустив Пхеньян. Це сталося через годину після того, як М З С К Н Д Р розкритикувало Раду безпеки О О Н за засідання, яке вона провела в середу. На ньому обговорювали випробування Північної Кореї та додаткові санкції проти неї. Цього разу ракети було запущено в бік східного узбережжя К Н Д Р. Перша піднялася на висоту сто кілометрів і пролетіла триста п'ятдесят кілометрів. Друга летіла на нижчій висоті і змінювала траєкторію польоту. Так і важче виявляти і збивати. Ракета пролетіла вісімсот кілометрів і, як і перша, впала в Японське море. Цей запуск став шостим за останні дванадцять днів.
エスカレートをさ せています。
За короткий проміжок часу з кінця вересня Пхеньян провів шість запусків, його провокаційні дії почастішали.
一連の北朝 鮮の行動は、我 が国、地域 及び国際社会の平和と安全。
Випробування К Н Д Р засудили С Ш А, Південна Корея і Японія.
あの今後、北朝 鮮が核実 験の実施を 含め、さらなる 挑発行為に出 る可能性はあると考
Ми вважаємо, що Північна Корея, ймовірно, і далі вчинятиме провокаційні дії, зокрема ядерні випробування.
Японія і Південна Корея обіцяють і далі тісно співпрацювати зі С Ш А, щоб зміцнювати свою оборону. Раніше цього тижня Пхеньян запустив міжконтинентальну балістичну ракету середньої дальності «Хвасон дванадцять». Вона пролетіла над Японією, після чого впала в Тихий океан. Востаннє такі випробування проходили п'ять років тому. Дії північнокорейців змусили С Ш А повернути свій авіаносець до акваторії Південної Кореї і Японії. Той повертався на базу після спільних навчань з південнокорейськими В М С. Цього року К Н Д Р запустила коло сорока ракет. У Вашингтоні й Сеулі вважають, що Пхеньян готовий провести і ядерне випробування, уже сьоме. Останнє пройшло п'ять років тому після спільних військово-морських навчань Південної Кореї і С Ш А.